Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде останній розпродаж в цьому році, тому розпочнемо з наборів. Набір перший двісті п'ятдесят гривень, набір другий шістсот гривень, набір третій двісті п'ятдесят гривень, набір четвертий двісті п'ятдесят гривень, набір п'ятий двісті п'ятдесят гривень, набір шостий чотири штуки сто п'ятдесят гривень, набір сьомий двісті вісімдесят гривень, набір восьмий десять штук двісті гривень, набір дев'ятий дев'ять штук сто вісімдесят гривень, набір десятий чотирнадцять штук двісті гривень. Так, набір одинадцятий три тримача двісті п'ятдесят гривень, набір дванадцятий мічикотримач двісті п'ятдесят гривень, набір тринадцятий п'ять штук сто гривень, набір чотирнадцятий три штуки сто п'ятдесят гривень, набір п'ятнадцятий конус двісті гривень, набір шістнадцятий двісті п'ятдесят гривень, набір сімнадцятий двісті двадцять п'ять гривень, набір вісімнадцятий сімнадцять штук сто гривень, набір дев'ятнадцятий двадцять чотири штуки триста п'ятдесят гривень та набір двадцятий десять штук сто сімдесят гривень. Набір двадцять перший три штуки сто п'ятдесят гривень, набір двадцять другий триста гривень, набір двадцять третій три штуки сто п'ятдесят гривень, набір двадцять четвертий сто дев'яносто гривень та набір двадцять п'ятий вісімдесят гривень. Потім дев'ятнадцять міліметрів вісімдесят гривень, дев'ятнадцять міліметрів сімдесят п'ять гривень, сімнадцять міліметрів шістдесят гривень і мітчики М двадцять чотири і два, пара п'ятдесят гривень. Потім камінці. Всі по сто п'ятдесят гривень за штуку, без розмірів. Хто хоче розмір, там є предыдущее відео, на них є розмір. Ось така вафельниця сто п'ятдесят гривень. Жужу п'ятдесят гривень штука. Теж без вибору. Який покладу, такий покладу, оба під ремонт. Електро, електропила неробоча також. Ціна її буде сто гривень і оця сто гривень. І ще є ось такий дитячий мотоцикл. Можливо, когось зацікавить. Стан, в принципі, якщо повитирати пиляку, дуже даже непоганий. Тому ось так, покаталася трошечки <laughs> зовсім. Всі питання Viber. На цьому все. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у Viber. Всіх з ближайшими святами.